Вітаю вас, мої любі! Дивимось, що буде відбуватися на цьому тижні з 26 січня по 1 лютого в Україні. Щось ми намагаємось втримати щось своє, якимось прям, ви знаєте, нестандартними шляхами, все, що тут йде мова про Україну, все, що є в Україні. Про що це? А, ну це про договір. Бо Росія намагається от підписати договір так, щоб на її користь було, щоб їй було гарно. Ну, багато людей в нашій країні, ну, відчувають дуже багато, ну, емоцій. Туз кубків він може показувати дуже різні емоції, тому в нас зараз все буде тягнутися, як і раніше. От, як і раніше буде все, от на цьому тижні якась буде, як і раніше, буде щось, мабуть, ми будемо боятися, мабуть, щось буде летіти і стояти в захисті. Коротше, продовжується, як тягамотіна, те, що й було. Ми як захищаємо свої ресурси. Ми як от захищаємо, боремось, прям боремось за свої якісь здобутки. І в нас от прям виходить це тільки, от бачите, відстояти якось це або військовим шляхом, або от показати, що я, це може, знаєте, ще що показувати, що у мене є, як у мага, багато військової сили. От прям і всі ресурси, щоб показати себе військову силу саме. Не просто так, а щось саме через військову дію, що ми маємо всі можливості бути магами саме в військовій справі. Щось кардинально повинно змінитися. Оце, а що ж це таке може бути? І ми на майбутнє, от дивіться, смерть, це приходять кардинальні зміни, і ми на майбутнє задоволені чимось. Чим? Бо, дивіться, руйнується якийсь, не руйнується, а от прямо йде наступ на то, як хоче Росія домовитись. І дивіться, зв'язується війна, як обмежується. Це може про домовленості. Ми от отримуємо як по справедливості, все як по кармі йде для нас, все дуже... І знов показують, що прийде звістка, що війна як блокується. Дякую.